І так, поїхали. Нам, у нас є трикутник А Б С.
Учителька Людмила Сова проводить урок математики. Цей кабінет Новгород-Сіверського ліцею номер один наразі порожній. Заняття проходять онлайн.
На початку вересня, коли почалися прильоти, було проведено опитування серед батьків. Більшістю голосів було підтримано ідею про те, що діти будуть навчатися вдома.
Новгород-Сіверський центр прикордонної громади, яка є територією ведення бойових дій. З вересня тут постійні повітряні тривоги та вимкнення електропостачання.
Такого відключення світла, як зараз, ми не відчували. І тому кожен вчителів був змушений придбати один, два пауербанки або ж акумулятори для того, щоб працювати. По-друге, світло вимикають вдень, вночі, і нам треба підлаштовуватися.
Людмила Сова має тридцять п'ять років педагогічного стажу. Розповідає про зарплати вчителів у їхньому ліцеї, який є найбільшим закладом освіти громади.
Середня заробітна плата, ну, я думаю, в межах п'ятнадцяти-шістнадцяти тисяч. Але ж це, якщо ми беремо звання, якщо беремо навантаження відповідне, якщо беремо класне керівництво, перевірку зошитів,
Зарплата вчителя без досвіду, каже, вдвічі нижча.
мені здається, до восьми тисяч. Тобто, коли кажуть, що мінімальну зарплату піднімуть до восьми тисяч, мені хочеться спитати, а що ви робите з молодими вчителями, які отримали вищу освіту і прийшли працювати в школу.
Із жовтня вчителям прифронтових територій збільшать щомісячну доплату за роботу в несприятливих умовах із двох до чотирьох тисяч гривень. Це сума після сплати податків. Збільшена доплата нараховуватиметься вже з першого вересня. Про це йдеться у роз'ясненні відповідного рішення уряду на сайті Міністерства освіти і науки України. Зазначається, що її отримують педагоги, які працюють очно або у змішаному форматі.
Я, як вчитель математики, якщо веду уроки з дому, то мені потрібен графічний планшет. Графічний планшет коштує від двадцяти тисяч гривень. Тобто я вже його придбала власним коштом. Ось. І чотири тисячі, ну, хоч це дає держава, але це мало.
На Чернігівщині до переліку територій ведення бойових дій, окрім Новгород-Сіверської, входять Сновська, Городнянська, Корюківська та Семенівська громади. За інформацією, яку Суспільне зібрала в цих громадах, стало відомо, що на доплату в розмірі чотири тисячі гривень претендують понад вісімсот учителів. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.